Якщо ви вже пробували безліч способів, як набрати вагу, дотримувались певного харчування, набрали декілька кілограмів і потім знову схуднули, і не розумієте, чому я не можу набрати вагу, то це відео допоможе зрозуміти, чому не вдається набрати та утримати вагу. Якщо ти вперше на каналі, мене звати Юлія, я дієтолог та коуч зі здоров'я. Підписуйся та не забудь поставити, будь ласка, лайк цьому відео, це дуже допомагає розвитку каналу. І так, перша причина – не змінено мислення щодо їжі. Це просто базова основа змін. Якщо їжа все одно залишається чимось другорядним, чимось, на що немає часу, то ті зусилля, які зараз прикладаються до того, щоб набрати вагу, вони будуть марними, тому що ці декілька кілограмів вони втратяться дуже швидко. І треба змінити ставлення до їжі, тому що часто у людей, які мають вагу, яка нижча за ту, яку вони хочуть, їжа має певні значення для них, ментальні. Так? Для когось це Це щось погане, що я не хочу це їсти, хтось думає, що я маю їсти лише корисне, тому що якщо я буду їсти некорисне, то я просто захворію і так далі. В когось це певні травми з дитинства щодо їжі. В когось були обмеження по здоров'ю, і тому зараз страшно їсти і змінювати раціон, або не зрозуміло, як це робити. Тому перше, з чим потрібно працювати, це зрозуміти, що ви взагалі думаєте про їжу зараз і як потрібно це змінювати, щоб це не зупиняло вас від того, щоб себе годувати вчасно та смачно. Наступний момент – це у людей дійсно є певні питання до здоров'я. І тоді, якщо лікарі прописали багато обмежень, або колись ви сиділи на певній дієті лікувальній, то зараз дуже важко щось ввести в раціон без страху того, що повернеться захворювання і так далі. Це ще один важливий пункт. Тут потрібно розуміти, що лікувальні дієти, вони лише тимчасові, вони не мають бути довгостроковими. Вони лише для того, щоб зняти гострі симптоми. Потім потрібно повертати в раціон всі продукти, всі продукти, які вам подобаються і якими ви смакуєте. Виключення, звичайно, що є, це непереносимості та алергії. Це інше питання. Але інші продукти, звичайно, їх потрібно обов'язково повертати назад поступово. Наступний надзвичайно важливий момент – це стрес. Якщо ви відчуваєте стрес і потім не хочете їсти, у вас немає апетиту, то потрібно обов'язково кардинально працювати з емоційною регуляцією, тобто навчитися знайти механізми, як допомогти собі при стресі, як допомогти працювати з емоціями. Інколи це потребує роботи з психологом, інколи це потребує того, щоб людина приймала антидепресанти. Тобто це розглядається виключно з спеціалістом, який допоможе вам розібратися, чи треба вам антидепресанти, чи вам достатньо просто технік, які потрібно напрацювати, що ви відчуваєте емоційні гойдалки. Наступний фактор – це генетика. Так, дійсно, ми генетично запрограмовані на те, якою буде будова нашого тіла, які метаболічні процеси будуть відбуватися в нашому тілі.
Але існує епігенетика, нутригеноміка і так далі, які вже довели, що ми можемо змінювати те, що дано нам природою. Ми можемо в процесі змінювати це. Звісно, не можна розраховувати на те, що якщо ви зараз умовно важите сорок п'ять кілограмів, ви зможете швидко набрати шістдесят п'ять. Ні, такого навряд чи станеться, але ви можете поступово, крок за кроком, це змінювати. Тіло зрозуміє, що ага, це моя норма, мені гарно функціонувати з такою вагою. Наступне – це регулярне харчування. Це прям важка тема. Я знаю, що багато людей не хочуть, не люблять планувати щось там, готувати наперед і так далі. Але з цим потрібно працювати і розуміти, як це можна зробити саме вам, саме вам. Тому що немає ідеального варіанту, є лише індивідуальні особливості, які мають бути обов'язково враховані, інакше нічого не спрацює. Наступний момент – це індивідуальний спосіб харчування. Тобто вам потрібно зрозуміти, як я хочу харчуватися, як мені смачно харчуватися, бо будь-яка ідеальна дієта для набору ваги, вона ніколи не спрацює. Поки ви розумієте, що це не для вас, що вам хочеться, там, не знаю, замість гречки з'їсти картоплю чи ще щось. Потрібно обов'язково розуміти, які продукти вам цікаві, які ви хочете споживати. І, звісно ж, якщо є спеціаліст поряд, він підкаже, що краще, як модифікувати ці продукти, як поєднувати краще для досягнення вашої мети. Наступне – це робота з апетитом. Це коли з'їдаю три ложки і вже більше не хочу. Це дуже важливо. Інколи це через певні фізіологічні особливості і потрібно е, технічно піднімати апетит. Інколи це також мислення і думки, тут потрібно розбиратися. До речі, я запускаю курс з набору ваги, тому якщо тобі цікаво, перейди за лінком до відео і почитай. Там ми будемо набирати разом вагу. Я допоможу з кожним етапом. Я буду поряд два місяці, моя особиста підтримка, для того, щоб ти досягла чи досягнув результатів і потім самостійно продовжував те, що ми досягнемо за два місяці. Наступне – розуміти, як утримати вагу, тому що набрати – це не значить, що ти зможеш її утримати, тому потрібно обов'язково розуміти техніки, які дійдуть для того, щоб вага була стійкою або продовжувала зростати. Якщо тобі цікаво, приходь на курс.